Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
У Львові в обід завершили пошуково-рятувальну операцію. Внаслідок російської терористичної атаки загинули семеро людей, серед яких двоє дітей. Понад шістдесят постраждалих звернулись по медичну допомогу. Ракетним ударом пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади та історичні будівлі, які є спадщиною ЮНЕСКО. Наслідки атаки в сюжеті.
Світлана збирає речі своїх рідних, які вціліли після ранкового ракетного удару. Її мама, дев'яностодворічна бабуся та бабусина сестра переїхали з Херсона до, як їм здавалося, безпечного Львова. У цьому будинку винаймали квартиру. Де тепер шукати рідних, не знає.
Цієї ночі от, ми бігли до них, тому що заблокувало двері, вони не могли вийти. Їх витягували з вікна. Де вони зараз мають бути, ніхто не знає.
Пан Ярослав показує поранення від скла. Під час удару він був у спальні, де нині вибиті всі вікна.
Я якраз в спальні був, я там встав, ще, ще котиків, бо в нас два котики є, вони бідні стали втікати, і то все.
І ще був трошки поранений. Порозбігались котики десь.
Ну, мене поранило в ногу, я скоро побіг замивати. От, ту, це там осколок, напевно, стекло є. От ту ударило теж на ногу, в голову теж пора, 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 ну, багато стекла було.
Ну, то потрошки. Багато шкла було. Ну як, дрібненько.
Близько п'ятої ранку ракетними ударами росіяни перетворили середмістя Львова на руїни. Палали будинки та автівки, під завалами кричали люди. Понад шість десятків постраждалих звернулися по медичну допомогу. Семеро людей, серед яких двоє дітей, з однієї родини загинули. Це фото оприлюднив Андрій Садовий. Під світлиною написав: після сьогоднішньої атаки живим на цьому фото залишився лише чоловік. Дружина Євгенія та три їхні доньки Ярина, Дарина та Емілія загинули у власному будинку. У лікарні міста доправили понад чотири десятки поранених.
Зараз працює шість операційних із для порятунку життя пацієнтів, які є найкритичнішими. На загал із поступивших пацієнтів є одинадцять, які сортовані як червоні, тобто перебувають в критичному стані.
У Львові пошкоджено два медзаклади, три школи, понад півсотні будинків. Із шести, що зруйновані найбільше, людей виселятимуть, каже міський голова Львова.
Шість будинків люди відселені, і ми зараз пропонуємо людям проживання в готелі, а також профінансуємо оренду помешкань на той час, поки будуть тривати роботи по відновленню. Дуже багато вікон повилітало, дуже багато різних пошкоджень, але це є дрібниці, якщо порівнювати з тим, що загинули люди.
Загалом пошкоджено щонайменше сім пам'яток архітектури, деякі охороняє ЮНЕСКО. Щойно екстрені служби нададуть туди доступ, комісія зможе оцінити збитки. Завтра у Львові оголошено Днем жалоби. Мирослава Соколовська, Оксана Ясницька, Вікна С Т Б, Єдині новини.